Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького, Божого благословіння і всім вам велике дякую за те, що мене підтримуєте, за те, що ви зі мною. Ну що, ставимо точку в містиках. Фіналочка. Знаєте, друзі, де я подумав? Так. Містиків. Що тут у нас по містикам? По містикам нашим цим. Не добавилось, не оновилось. Ну, це тільки десятка сюди потрібна. Ці нам не підходять. Ну що, пішли, у мене є шанс, друзі. Один єдиний, надія на рулетку. Можливо, я звідти виб'ю містик і нам пощастить. І це буде FATALITI. Давай відкриємо, ставимо собі суперконквера на фарт. І пошли. Нам нужен, друзі, всього-навсього один містик. Давай, я надіюсь, нам фартане, друзі. Ах, ну я ж казав, воно, блін, буде задрачувати оці давати скриньки, збери їх усі. Воно бачить, як наче бачить, що мені потрібен той містик. Ну що, друзі, пішли ще одну спробу робити. 1050 буде прокруто. Ай-яй, як це боляче, друзі, боляче. О, ну що, останній танчик продаю. Є у нас, друзі, шанс. Пішли пробувати. Пішли, друзі, пробувати. Я надіюсь, що вона його віддасть, цей довбаний містик. Давай, містичний контейнер. Давай, містичний контейнер. Давай, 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 давай. Є! Все. Добили. Пішли, друзі, добивати. До речі, друзі, такий маленький спойлер. Буде, всі очікуємо. Я очікую теж цей фільм. Буде зніматися Роналдо, а я його фанат в «Форсажі 11». Дуже на це чекаю, на таку прем'єру. Ти що, супер. Так, ну що, пішли, друзі. Тримайте за мене кулачки. Можливо, це буде наш шанс. Пішли, відкриваємо. Відкриваємо контейнер, і нам випадає контейнер другого рівня. Давайте ще відкриваємо перший. І ще сертифікат. О, блін, завила, починається.
Ой, боже, боже, благослови Україну. Так, давайте відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. І у нас випадає контейнер третього рівня, друзі. Нарешті ми цього дочекалися. Дочекалися ми, друзі, цього. І ставимо вже жирну точку в всіх містиках. Відкриваємо, друзі, контейнер третього рівня. Що нам принесе контейнер третього рівня? 15 тисяч вільного. Уху-ху-ху-ху. Ту-ту-ту-ту-ту. Напряжна ситуація, друзі, напряжна. Ну що, відкриваємо, друзі, грандіозний контейнер. Відкриваємо, друзі. Грандіозний контейнер. Хух, ну хоч так, хоч десятка золота. Я вже боявся, друзі, щоб не 100 тисяч вільного. Щоб не 100 тисяч вільного. Думаю, це буде труба повна. Це в мене є цей танк, це компенсація, друзі. Це не може не радувати. Да, мені це прикро, дорого обійшлося, ну хоч десятку повернув. Хай вже на тому буде. Хоч десятка, друзі, то добре. Та де воно, той сертифікат? Відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. Що він нам принесе? Хімера, це ще компенсація 3750 золота. Хімера, а з сертифікату з цього у нас що випаде? Дай СПшечку, от просто не жмись, дай СПшечку. Та ну блін, ну що так низько? Ну є в мене анігілятор. Чого такий низький? Ну 20 тисяч золота, друзі, залутали. З усіх компенсацій. Але ж могло дати, ну хоча б, я не знаю, ну дев'ятку, блін. От тобі і спеха, уничтожитель, а хтось о ньому мріє. Все, друзі, отакий у мене вийшов. Дуже дорогий вийшов мені грандіозний контейнер. Не повторюйте, друзі, цих помилок. Воно вам не потрібно. Да, бачите, це все компенсації, друзі. Просто повернув золото. Ну добре, хоч так. Хоч так. А могло дати 100 тисяч вільного. І це було б фіаско. Повна дупа вообще була взагалі. Нехай буде хоч так.
Ну, якось так, ні одного танчика жодного не дало, дало все тупо компенсації. Будемо надіятися, що десь далі повезе. Думав, хоч може хоч якусь десятку дасть нову, знаєте, там в колекцію поповниш. Все-таки ж і десятки продавав, ну багато вкинуто. Ні, друзі. Нічого такого не сталося. Ну все, я його добив. Тепер угаманився. З містиками ми ставимо жирну точку. Як то кажуть, містичне фаталіті закінчено. В цьому році вже точно все. З містиками хорош. Вже попав з ними міцно. Тепер буду, друзі, потрошку відбивати свої танчики назад. Все, друзі, вам бажаю крутих відкриттів. Всього вам найкращого. Божого благословення, хай Господь вас оберігає завжди. І ваших рідних і близьких. Від щирого серця вам бажаю. І всіх вас обійняв. Миру, добра, мирного неба. І до зустрічі. З вами був Сталкер. На зв'язку.